Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні такий буде відосик, буде обзор полей, оранки, і оранка у мене виходить осіння. Ну як осіння, така полузимова, полуосіння і весняна обробка остальних полів дисковкою. Отак. Зараз ось я приїхав на оранку. Що покажу? Во-первых, що якийсь ось дебілоїд, блядь, сука. Щоб йому колеса поспускали. Гляньте, блядь, що воно наробило на полі. Просто тупо взяв, коротше, я не знаю, чим воно. Чи, блядь, я не знаю, чим це їздили. І ось гляньте, виїжджало на пшеницю ось сюди. Тупо зробило, блядь, дорогу, коротше. Просто жорстку дорогу. Чи ідіоти, блядь. Ось дорога є збоку. Ні, воно взяло тут, а проїхалося, коротше. Бля, я в шокі, коротше. Людей взагалі мозгів немає, виходить. Так, ну ладно. Так, перше, що в мене тут було, це в мене була тут бороновочка. Там я не пам'ятаю, якого числа, там відео є. На полі дуже м'якенько. Ну це тут вже дорога буде, ти що, блядь, це вони тут таке стоптали, блядь. Я в шокі, коротше. Ну що, вже нитка пішла, вже бур'янець наверху, гляньте. Уже все, уже ось, гляньте. Єсть. Раз. Що я думаю? Я оце думаю, може загнати ще раз борони? Якщо не сложно, а ну напишіть мені коментарі, будь ласочка. Чи може заганяти сразу культиватор? Чи може ще трошки підождати, може це ще не здоровий бур'ян. Ну він ось вже устелений, я так як глянуть, він ось просто вже, гляньте. Все устелено вже бур'яном. Соняшничок уже почав вилазити. Так береш, згортаєш, а тут ось, гляньте, скільки нитки. Просто якщо зараз боронами, то в принципі цю нитку можна убрати. Ну, а якщо культиватором, то в принципі можна дебело, короче, убрати. <laughs> Боронами даже може там де-то убере, не убере. То таке. А, звісно, культиватором дебело убере. Гляньте, яка стелила вже. Якась шаричка чи що воно, короче. Якийсь бур'янець. Так, ну що, довго затягувати не буду. Пишемо коментарі. Боронувати ще раз или сразу культивувати? Сьогодні у нас там яке? 4 апреля вроде бы. Так, їдемо на дисковку. Зараз подивимося, що там. Так, а тепер приїхав на кусочок цей там, де дискували. Що я вам хочу сказати? Все те саме. Тоже ось вилазить соняшничок.
Ну, тут бур'янця ще поки вроде би поменше, на оранки трошки більше. Тут именно, я не знаю, тут як виходить, тут більш падалиця соняшника сходить. Самого мелкого бур'яна. Все, давайте так. А ні, ось є. Ну, та це панти, в принципі. Зараз глянемо. Ниточка є вже. Та ниточки ось вже багато. Ось пішла вже він. Коротше, під верхом. Земля така холоднюча, така сира, що капець. Я думаю, що ще не рано культивувати, бо можна ще, коротше, трошки підзатрамбувати. Страшнувато. Не хочеться просто зараз заїхати, щоб воно, як вам сказати, щоб не вийшло, що зараз заїду, а воно буде вивертати після колес грудку або ще щось. Воно так ось агешка дискувала, та воно, бачите, видно такі, ну, мелкі сліди, ось, допустимо, таку ось грудочку. Це після трактора, після Т-150, після колес. Бачите, де як заплесковане. То не знаю, подивлюся, ну, пишіть коменти, що його, лучше заїжджати культивувати, или може тоже загнать борону, та боронами тут тоже пшук. Жахнуть разочок, і буде красиво. Отакі діла на дисковочці весняній. Отак соняшничок уже ось який. Красавчик уже сходить. Все, вилазить. Падалиця є, да? І це ж тільки начало, може. Хто його зна, ждать його ще чи не ждать. Давайте пишемо коментарі. Такий обзорчик полей був на 4 квітня. Так що так. Пишемо коментарі, що його культивувати или же боронувати. Или ще ждать трошки. Щоб ще дужче зійшло, а тоді вже лучше закультивувати. Или зараз їхати боронувати сразу. А ну посоветуйте що-то. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки.